Знаходилось тут 528 голів свиней, пропало було одне, потім пропало троє, все це забиралося, аналізи робилися. І щось так довго ці аналізи робилися, непонятно.
2 тижні тому у селі Лісове, що на Черкащині, відбувся справжній переполох. Ветеринари виявили на одній з приватних ферм вірус африканської чуми.
Ввечері приходить, дзвонить до мене з ветлікарні, що, значить, Київ підтвердив, що чума.
Галина працює на цій фермі свинаркою. Налякана звісткою про чуму, боїться, що з роботи занесла вірус і до своєї худоби, але у неї все чисто.
У нас п'ятеро вдома свиней. Ми так само користувалися, пользувалися послугами Глиєвого ось Степановича. Він парували свиней своїх, свиноматок. Свині купляли завжди на свинарні тут. Ну, у нас немає такої, щоб там свині пропадали або що. Таке в селі навіть взагалі ніхто не каже.
Якби була ця чума, то в людей би свині перші теж поздихали. Ферма була не ізольована від села, вона працювала на село для людей.
Поки недовірливий фермер розбирається, чому ж загинули його свині, ветеринари оголошують карантин. А на виїзді з села ставлять блокпости і кожен транспортний засіб показово обробляють дезінфікуючими засобами. Попри те, що селяни наочно показують, їхні домашні тварини живі й здорові.
То, пожалуйста, все, щоб люди знали, що моя свиня жива і здорова, і болячки ніякої не носить.
І так само я вдома маю ту скотину цю, і слава Богу, в мене і скотина жива, і все живе.
Підозри фермера посилюються, коли його півтисячі свиней ветеринари не усипляють ін'єкціями, як мають чинити при виявленні африканської чуми, а показово забивають живцем, та ще й будь-чим, що потрапляє їм під руку.
Ось це була одна така во, о, друга трошки менше середнячок, був лом, о, були шпички такі.
Знімальній групі вдалося побачити саме криваве місиво і вбивць понад 500 невинних свиноматок.
Руки в крові, все в мене в крові. Я собі і різав їм, і на аналізи вони брали, і на це все, я все робив. Тепер куди мені діться, блядь?
За словами робітників ферми, після ліквідації тварин не було проведено належної дезінфекції. У свинарниках і досі криваві сліди.
Працівники ветеринарної служби, тут вони варварським шляхом знищили, просто цинічно знищили поголів'я свиней і під конвоєм працівників поліції пішли звідсіль в ставок митися.
Вже наступного дня усі заходи безпеки припиняються. Не залишається ані блокпостів, ані пропускних пунктів дезінфекції.
Якби тут ця інфекція, то вони б її понесли в ставок, далі розповсюджували б водним шляхом.
За півмісяця після кривавої різанини жодної нової жертви і жодного документального підтвердження африканської чуми.
Документів ніхто ніяких не предоставив. Причини не встановлено, свиней немає.
У райдержадміністрації лише копії документу ветеринарів з мокрою печаткою. А от оригінал знайти не можуть. Відсилають до Черкаської ветеринарної лабораторії.
Оригінал заходить тільки в В замовника, тобто в лабораторії. А службам, яким потрібно, даються сканкопії, завірені мокрою печаттю. Кому дуже цікаво побачити оригінал, будь ласка, звертайтеся в лабораторію, вам покажуть оригінал.
За правдою, фермер зі своїм юристом йде до правоохоронних органів. Просить перевірити, чи не сфальшували ветеринари ситуацію з африканською чумою.
З метою одною – знищити підприємство. Заради чого? Заради, перш за все, того, що поставлено питання вилучити в першу чергу незаконним шляхом, свавільним шляхом земельної ділянки 44,3 гектара.
За попередніми підрахунками, господарство зазнало збитків на понад 2 мільйони гривень. Без роботи залишилося більше десятка селян.
Просто нас лишили як свинарок, ось, як робочих, скільки людей полишали без роботи. Куди нам зараз іти, ми теж не знаємо. Роботи немає.
А це, як то казав, вибачте, я б зараз сказав би, але не можу. Підаси такі є, що зробили спеціально людині це, блядь, щоб людям ні роботи, нічого не було. Ніколи нічого не було, а тут на тобі болячка, бо тому підасу приїхав, треба землю і давай ужаримо чоловіка. Га?
Постраждалий фермер рук не опускає, а односельців заспокоює.
Поки відходимо від цього шоку, далі будемо бачити. Тут треба думати, як цю свиноферму знов відволодати, щоб робочі місця були людям.